Можна вас на секунду? Я вас черговий раз попрошу виключити камеру, щоб я вас пустив в приміщення, оскільки,
Я вас черговий раз е, прохаю показати документи.
оскільки в нас в приміщенні проводяться певні слідчі дії, і там відбув, там...
І що? А я нікого не, від... не відеофіксую. Я відеофіксую.
Ні, справа в тому, щоб ми...
Я за своє життя переживаю.
Щоб... Ні, ні, дивіться, ви ж, ну, ви ж дослухайте, будь ласка, я ж хочу вам пояснити.
Що? Ви не представилися, я не знаю, хто ви. Та я не хочу навіть слухати.
Для того, щоб ми не розголошували таємницю досудового розслідування, я не хотів би, щоб ви знімали. Я не можу вас пустити, щоб ви знімали це все, фіксували на камеру.
Я не знімаю, я відеофіксую.
Ну ви ж зараз фіксуєте, а там є там, так там присутні в холі інші учасники кримінального провадження.
Відеофіксую. Я себе відеофіксую. Я, с- ну, так. А вони мені не потрібні.
І вони зараз будуть вами зафіксовані на відеозйомку вашого особистого телефону.
А що ви так думаєте? Я себе відеофіксую, не вас, а себе.
Ну зараз у вас камера включена на мене, не на вас.
І що? І що? І що? А я відеофіксую, і що?
Ви ж мене фіксуєте, а як ви зайдете в приміщення, не фіксуючи всіх інших?
А мені не потрібне все інше.
Але вони попадуть на вашу фотозйомку.
А чому це ви так думаєте? А чому це?
Не чую вас. Трошки голосніше, будь ласка, бо машини, люди, я не чую.
Так а я що зроблю, якщо я, ви, я ви як у в'язниці? Ви ж і людей за людей не вважаєте. Документи де на камеру?
Вас хвилиночку чекає, тільки, будь ласка, вимкніть камеру.
Док... Ну, я чекаю. Ви мене не пускаєте.
Ми вас пускаємо, я вам пояснив, по зв'язку з чим не можна знімати.
Представтеся. Я на вас напишу скаргу, представ.
Це ж є ж таємниця досудового розслідування, правильно?
А я зайшла в приміщення з камерою.
Ви хочете зайти з камерою?
І що?
Я вам це роз'яснюю.
І що? Так я несу відповідальність, а не ви. Я несу відповідальність. Ви не знаєте?
В тому числі я буду нести відповідальність.
Ой. Ну, мене не пускають, бачите, не пускають. А ТУ Д Б Р не представилося, бачите, нікого немає. В приміщенні нікого немає. Е, Бреше, що йдуть слідчі дії. Е, Мене не пускають до приміщення. Я напишу скаргу на цю людину і напишу до уповноваженого Верховної Ради е, скаргу.